Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про енергозбереження. 11 листопада Міжнародний день енергозбереження. Енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіл здійснювати роботу. Енергозбереження – що і як ми можемо зробити? Енергозбереження – це не тільки економія грошей, але й турбота про планету. Давайте помандруємо в захоплюючий світ знань про енергію і дізнаємося, як її зберегти. Прості поради з економії енергоресурсів в домашніх умовах. Рік у рік на побутові потреби витрачається все велика частка електроенергії, газу, тепла, води. У величезних масштабах росте застосування побутової електрифікованої техніки, збільшення тарифів на енергоносії наштовхує кожного споживача почати ефективно використовувати, заощаджувати та раційно розподіляти енергетичні ресурси, воду, природний газ, електроенергію та теплову енергію. Усі заходи, які може здійснити громадянин для покращення власного побуту за нових умов, можна розділити на 4 напрями: заощадження ресурсів води, електроенергії, газу, тепла тощо, утеплення приміщення, встановлення приладів обліку, перехід на більш сучасні енергозберігаючі та альтернативні джерела енергії та системи комунікації. Енергозбереження треба починати з себе. Заклей щілини у вікнах. Елементарні засоби з теплоізоляції допоможуть підвищити температуру на 4-5 градусів. Використовуй якісний посуд. Посуд із нержавіючої сталі швидше нагрівається та є менш енергозатратним. Слідкуй за полум'ям. Не готуй на великому вогні. Не став плиту поруч з холодильником, розморожуй його. Чим товщий шар льоду, тим більше енергії витрачається.
Чисти чайник. Накип збільшує витрати на нагрів води на 30%. Вимикай прилади з розетки. Так можна заощадити 8% загальної спожитої електричної енергії. Провітрюй приміщення протягом 10-15 хвилин. Через провітрені впродовж багатьох годин вікна втрачається значно більш тепла. Використовуй енергозберігаючі лампи освітлення. Це економить близько 75% електроенергії. Крім того, служать такі лампи 5-8 разів довше звичайних. Виходиш, вимикай за собою світло. При розумній економії можна зберегти 20-25 електроенергії. Пофарбуй батарею в темний колір. Доведено, що темний коричневий колір найкраще віддає тепло на 8-10% більше. Не закривай батареї шторами. Штори та меблі біля батарей затримують тепло. Зважай на стан сантехніки. Полагодь змішувачі, які протікають. Завантажуй пральну машину повністю. Так витратиш на 15% менше енергії. Невірний режим прання забере на 30% енергії більше. Закручуй кран, поки чистиш зуби. З повністю відкритого крану щохвилини витікають 15 літрів води. Приймай душ замість ванни. Так зекономиш до 400 літрів води на тиждень. Енергоефективне житло – європейське майбутнє. Контрольована вентиляція, герметичність будівельної конструкції, спеціальні вікна та профілі відмінної якості, відновлювальні джерела енергії. Модель енергоефективної оселі. Сонячний колектор збирає сонячну енергію для теплопостачання житла. Електрична станція перетворює енергію сонця на електроенергію. Вітрогенератор перетворює енергію вітру на електроенергію.
Компактність будівлі, орієнтація на південь та відсутність затінку, посилена теплоізоляція, виключення містків холоду. Тепловий насос виробляє тепло для житла з енергії ґрунту, артезіанської води, повітря та інші. 6 кроків до енергоефективності, ковий облік, заміна старого обладнання, комплексна термомодернізація, модернізація систем опалення, відновлювальні джерела енергії, енергоощадна поведінка. А зараз, дітки, давайте з вами спробуємо. А зараз, дітки, давайте з вами спробуємо зробити лампочку. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, клей, шматочок мотузки, наконечник будь-який. Дітки, ви готові працювати? Давайте розпочнемо. Складіть аркуш паперу гармошкою. В кінці мотузки треба надіти наконечник та наліпити на нашу гармошку. Наша лампочка готова. Бережи енергію, збережи Україну. Вимикай зайве. До побачення, діти!